Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». Ті, хто долучаються до каналу, знають про те, що тут відбуваються дива з дизайну. А ті, хто вже давно тут, вже встигли познайомитись з тим, що у нас відбувається колаборація з компанією Charm в сфері дизайну взуття. Саме зараз ми на стадії, коли затверджуємо дизайн підошви. Почали з першої моделі, яка за золотим перетином відбувається моделювання. І от з паном Миколою ми досягли, врешті-решт, по цій моделі такого ніби єднання в думках і затвердили дизайн підошви для цієї моделі. Вона, як ви бачите, отут от на розріз, бачите, у нас тут ніби такий трикутничок впродовж всього, всієї підошви. Це дуже важливо і чому це виправдано. Ми навмисно обирали сучасні матеріали. Ева – це такий сучасний легкий матеріал для дизайну домашнього взуття, яке має кросовий варіант, це супер номер, номер один, number one in the market. Далі, оці, випра-, чим виправдано оці розрізи, ніби трикутнички. Ви пам'ятаєте, що в дизайні ми надихаємось золотим перетином та а, топографією ступні і топографією а, з вищої геодезії. І а, пам'ятаєте завдання вищої геодезії в минулому ролику, я казав, що це вивчення форми та розміру землі. І тут ми маємо зазначити, що ці процеси відбуваються завдяки такому процесу вищої геодезії, триангуляція називається. Це коли форма і розмір вивчаються за принципом побудови моделі трикутників, які поєднані між собою. Тож, друзі, тут в цій моделі буде використана саме ця підошва. Це вже затверджений, затверджена форма. Дякую всім за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, продовжуйте слідкувати. Натхнення вам, сумління і витривалості нам. Ми продовжуємо працювати.